Наших гімнасток на парад нагородження. Парад. Що там?
Это не я двигала.
Та ні. Парад на вихід кроком руш. На лотерею.
Что ты, блин, о, нет, тут нормально. Тут одна Евтушенко Дарина, девочка. Отже, традиційно розпочинаємо з лотереї. Токар Оля. Матвієнко Діана. Дети, вы что, скупили все? Все лотереи? Давай третью. Евтушенко Елизавета.
Сідаємо. Отже, розпочинаємо церемонію нагородження. дві тисячі восьмий рік народження, вправа зі скакалкою. Перше місце виборола Олександра Бульба.
Вправа з обручем. Третє місце виборола Віолета Костиря. На другому місці Олександра Олея. Перемогу виборола Дарина Євтушенко. Дякуємо. Третє місце посіла Софія Кубрак. На другому місці Анастасія Кукла. Перемогу виборола Єлізавета Євтушок. Вітаємо переможниць. дві тисячі восьмий рік народження, вправа з м'ячем. Третє місце виборола Майя Люлькова. На другому місці Вероніка Кіндрацька. Перемогу виборола Поліна Тирон. Дякуємо. Вибачте нас, дві тисячі восьмий рік народження, вправа з обручем. Перше місце Євтушенка і Євтушок. Забули дати дітям кубки. І хто ще в нас був на першому місці? Скакалка. Чекаємо. Дякуємо. Продовжуємо нагородження. Третє місце виборола Діана Матвієнко. На другому місці Єлизавета Кострікова. Перемогу виборола Віола Лисенко.
Потому что мы не привыкли, что они были. Фото на пам'ять. Дякуємо. дві тисячі восьмий рік народження, вправа з булавами. Третє місце посіла Марина Сахновська. На другому місці Марія Ільчук. Перемогу виборола Ольга Мацюта. Вітаємо! Вітаємо переможниць. Продовжуємо нагородження. Третє місце посіла Олександра Свиридовська. На другому місці Іванна Гончарук. Перемогу виборола Ксенія Терепа. Вітаємо! Дякуємо. Третє місце виборола Уляна Ревякіна. На другому місці Маргарита Мироненко. Перше місце здобула Дар'я Ралько. Вітаємо переможниць. Вправа зі стрічкою. Перше місце виборола Олександра Буріна. Вітаємо! Дякуємо. дві тисячі сьомий рік народження і старші, вправа з обручем. Третє місце посіла Валерія Кошетар. На другому місці Карина Коваленко. Перше місце виборола Поліна Трегуб. Вправа з обручем. Дякуємо. Вправа з м'ячем. Третє місце посіла Анастасія Поспєлова. На другому місці Анастасія Діньга. Перемогу виборола Фріда Ткачик. Вітаємо!
Дякуємо дівчатам. Продовжуємо нагородження вправа з м'ячем. Третє місце посіла Ольга Токар. На другому місці Крістіна Кочубей. Перемогу розділили Міла Ігнатенко і Олександра Крекотень. Вітаємо переможниць! Продовжуємо нагородження. Третє місце виборола Вікторія Мазепа. На другому місці Еліна Купченко. Перемогу виборола Софія Цибуля. Дякуємо дівчатам. Вправа з булавами. Дві переможниці – Марина Зінченко і Софія Бортницька. Вітаємо! Не вміщаєтесь или що там? Дякуємо. Вправа зі стрічкою. Третє місце розподілили Анна Стрюбко і Оксана Кулик. На другому місці Дар'я Щербакова. Перемогу виборола Софія Пономаренко і Софія Корсун. Вітаємо дівчат.
Дякуємо, гімнастки вільні.
Е, хочемо вручити посвідчення кандидатів в майстри спорту Зінченко Марині, Тирон Поліні та Тесленко Ользі. Також посвідчення кандидату в майстри спорту отримують Лисенко Віола, Гончарук Іванна і Сахновська Марина. Також посвідчення кандидату в майстри спорту отримують Тригуб Поліна, Деньга Анастасія, Поспєлова Анастасія, Буріна Олександра, Олея Олександра і Матвієнко Діана. Буріна без значка. Тримай. Тримай. Вітаємо гімнасток.
Підіймаємось. На цьому змагання у вас сьогодні завершились. Ми дуже дякуємо, що ви завітали на нашу золоту мрію. Кожен отримав частичку своєї мрії саме сьогодні. Бажаємо вам гарних тренувань, гарного навчання, перемоги. І слово надається головному судді змагань, судді міжнародної категорії Надії Топільській.
Я дуже щаслива, що нарешті з третього разу наші змагання відбулися. Дуже дякую всім, хто сьогодні не побоявся та прийшов. Дуже сподіваюся, що ці змагання будуть не останніми у цьому році для всіх гімнасток. Бажаю вам наполегливо тренуватися, не відволікатися ні на які негаразди, слухатися своїх тренерів та берегти одне одного. Вітаю вас! На цьому змагання завершені. Включаємо гімн України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо нашим суддям, нашим тренерам. Дякуємо всім гімнасткам і до нових зустрічей. Сподіваюсь, вже коли настане перемога. Слава Україні! Парад на вихід! Кроком руш!